Привіт, мої хороші! Є страви, які просто рятують твій день, коли не хочеться готувати, але потрібно щось і смачненьке, і поживне. Є в мене такий рецепт – це кіш з куркою та овочами. Ледачий кіш. Ми будемо готувати його з лавашем. А начинка в нас буде дуже смачною, тому що ми туди додамо багато овочів. Торгівельна марка Руна почала робити і горошок, і кукурудзу, і, як завжди, все в них відмінної якості. І соуси, які ми сьогодні будемо додавати, і також для маринаду для курочки. Це буде кіш, який готується з курки. І спочатку ми її замаринуємо. Філе курки потрібно розрізати поперек. Ось у нас філешечка є, і ми ріжемо її ось таким чином. Маринад для курки буде в нас дуже цікавий. Там буде і соєвий соус, і гірчиця, і ще Руна почала виготовляти бургерний соус. Він дуже смачний, і ми додамо його не тільки до маринаду, до курочки, а ще й в заливку. Це дуже класний натуральний соус, і там прям видно шматочки спецій і овочів. Ви можете його використовувати і для бургеру, і для шаурми, і для безлічі різноманітних страв. А я ще дуже люблю до маринадів його додавати. Сьогодні маринуємо в моїх улюблених соусах від Руна. Перемішуємо і залишимо маринуватися хоча б на півгодинки, а самі займемося іншою частиною начинки. В начинку я покладу і горошок, і кукурудзу, і солодкий перець. Нарізаємо зараз перчик, а кукурудзка і горошок вже в нас є готові. Дуже зручно. Ну, дуже смачні кукурудзка і горошок Руна. Сьогодні кіш з овочами і з куркою, а взагалі-то ви завжди питаєте, з чим ще можна приготувати кіш. Я дуже люблю поєднання лососю і брокколі і завжди намагаюся додавати до кіша фету. Сир цей не плавиться, але він м'який за своєю текстурою, солоний, і в нього дуже-дуже класний смак, який пасує ну майже до всього. Він класно поєднується і з овочами, і з куркою. А ви, будь ласка, напишіть свої улюблені поєднання до кіша, що ви додаєте в такі заливні пироги. Курка замаринувалася, і моя сковорідка гріль також вже нагрілася. Ми можемо смажити її.
Курочка смажиться, я взяла форму, в мене двадцять два сантиметри сьогодні. Форма в мене роз'ємна і заливка у кіша у нас рідка. Може інколи витікати через бортик. Тому я себе перестрахую і покладу все це в пергамент. Тобто спочатку пергамент форму, а потім вже лаваш і начинку. Для того, щоб легше було впоратися з пергаментом, я його намочу зараз, і тоді він буде слухняним. Сьогодні ми не будемо з вами готувати тісто, потім запікати його окремо, класти гніт для того, щоб не піднялося дно. Все це забудьте. Зараз буде дуже класний і легкий спосіб, як приготувати кіш з лавашу. Ми просто основу викладемо лавашем, але для того, щоб він був слухняним, нам потрібно, щоб він був м'яким. Я роблю заливку з яйця і молока, буду його там змочувати, він буде таким і слухняним, і класно дуже з'єднається одна частина з одною. І е, будемо все разом запікати з начинкою і з заливкою. Потрібно розрізати на три частини, він ось ось такий в нас величенький. Продовгувати, є різні форми лавашу, є і круглі, і квадратні. Це не має ніякої різниці. Можете брати просто два полотна, якщо вони маленькі. Розрізати їх так, як вам буде зручно. Я розрізаю на три частини. Кожну з них я встромляю в заливку. Ненадовго, щоб лаваш не розлазився в руках. Ось так його викладаємо і кінчики, так би мовити, трошечки підгортаємо і формуємо бортик. Він може порватися у вас, це не важливо, немає ніякої різниці, тому що при запіканні потім заливка з'єднається з начинкою, з лавашем, і все це буде один пиріг. Можете сформувати ось так от бортик, підгорнувши трошечки лаваш доверху, для того, щоб він у вас був таким фактурним, щоб був об'єм там. Ну що, залишилось ще багато, що з цим робити, не викидати ж, правильно. <laughs> Звичайно ж, ми не будемо це виливати, це буде наша заливка. Я сюди додам ще два яйця, вершки тридцять три відсотки і дуже смачний соус. Дочекайтеся. І зараз у вас може виникнути запитання, навіщо я приготувала курку перед тим, як класти в кіш, я ж буду ще запікати, вона там може приготуватися. Слушне запитання. Але Курка і взагалі-то м'ясо виділяє дуже багато вологи при приготуванні. І вся ця волога має випаруватися з кіша. А нам потрібно все швидко приготувати, у нас немає часу, правильно? Тому ми спочатку приготуємо курку, вся ця волога вона залишиться в пательні, і ми вже майже готову курку сюди додаємо, і не буде в нас зайвої рідини. Зараз ми її наріжемо ось такими шматочками. Можемо перемішати трошечки, щоб рівномірно в нас розподілилися і овочі, і курка. І ще додамо туди фету. Фета робить його дуже ніжним ще і додасть свого смаку, і м'якості вершкової такої. Я дуже люблю кіші з цим сиром, тому додавайте, я впевнена, що вам також смакуватиме. І родзинка заливки – це соус бургерний, який підходить і до бургерів, звичайно, і до шаурми, і можна до маринаду для курки, як ми з вами додавали, для дуже багатьох різноманітних страв. А я зараз додам його ще й в заливку, тому що він дуже класно смакує, натуральні інгредієнти, що дуже важливо для мене, і класний смак. Ставимо запікатися. Температура сто вісімдесят градусів, сорок п'ять хвилин. Вуаля! Він готовий! Ріжемо і їмо. Підпільна назва цього кіша – неможливо відірватися. Він настільки соковитий, дуже-дуже смачний, збалансований по всім смакам, поживний, багато овочів, багато білку і дуже мало тіста. М. Все правда. Все, що я сказала. Дуже класно смакує тут бургерний соус, наче ти їсиш якийсь дуже смачний бургер з куркою. Я впевнена, що ця страва буде хітом цього сезону у вас. Готуйте обов'язково і напишіть в коментарях, хто в вашій родині головний дегустатор. Я вас люблю. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця і поставили вподобаєчки, написали коментарі. І, будь ласка, пишіть запитання, я буду відповідати в наступному відео. Люблю вас!